Друзі, всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на цьому каналі. Сьогодні я дуже швидко вам розкажу про вісім додатків, які вам можуть знадобитися у Канаді. Деякими з цих додатків я користувалася ще до Канади, але про деякі з них я взагалі перше почула саме у Канаді і також змогла їх е, скачати тільки коли поміняла свою е, як локацію на місцеву, на канадську. Тому я сподіваюся, що ця інформація буде також для вас корисна і цікава. Не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал. Взагалі-то, знаєте, як день за днем, тиждень за тижнем я відкриваю для себе різні додатки, я відкриваю для себе якісь можливості у Канаді, і це дуже цікаво, знаєте, так розпаковувати, як один подаруночок за іншим. Ось, і всім цим я ділюся з вами, тому що мені не шкода цього. Те, що проходимо ми тут, я розказую для вас, щоб вам також, якщо ви збираєтесь у Канаду, було трошки легше. Було трошки легше і адаптуватися, і ви там не купалися у тоннах цієї інформації, а просто подивилися і о, прикольно, це можна взяти, це можна взяти. І також ділилися своїми коментарями, тому що якщо ви вже живете у Канаді і використовуєте якісь, якісь там приложушки, додатки, які можуть бути корисними для інших людей, то, звичайно, пишіть в коментарях, діліться. І давайте разом розповсюджувати щось корисне. Перший додаток, який я рекомендую вам скачати, це Amazon. Так, звичайно, можливо, хтось із вас вже їм користується довго-довго-довго. Я також їм користувалася ще перед Канадою, але є люди, які, наприклад, ну, тільки приїхали і вони там не використовували Amazon, а замовляли тільки на там AliExpress. То тут вам буде потрібен Amazon, тому що дуже багато чого можна купити саме на Amazon дешевше, ніж якщо ви підете там в якийсь магазин і просто це придбаєте. Банально, я купила там чехол для телефону, тому що ну, у магазині він там коштував двадцять дев'ять доларів, а на Amazon я замовила за дев'ятнадцять доларів. Так, там ще було там додаткове скло, скло на камеру і таке інше. Також на Amazon є там якісь сезонні скидки, скидки від самих продавців, і ви можете там придбати якісно і недорого. Так, звичайно, вам прийдеться платити за доставку, але якщо ви купуєте там підписку Prime, Amazon Prime, то ви не платите за доставку. І це плюс. А ще, можливо, ви взагалі тут захочете е, зробити якийсь міні-бізнес з Amazon, там, да, купити, продати, і вам також знадобиться додаток Amazon. Другий додаток, який я рекомендую вам скачати, це Waze. Waze – це класна заміна Google. Ми користувалися Waze, коли їхали з Монреалю в Калгарі.
Також ми користувалися цим додатком ще в Україні, тому що в Україні Waze завжди попереджав: попереду поліція. <laughs> Він стояв у нас українською мовою, мовою, і це було дуже смішно, коли там голос: обережно, попереду поліція, обережно, попереду яма. Waze попереджає про такі штуки, там як аварії на дорогах, ями якісь, е, поліцію, чи там знак, чи камеру десь стоїть. І це може вас уберегти від штрафів, ви будете розуміти, там, яка тут швидкість, і Waze вам також про це каже. А ще, коли ми переїжджали, ми настроїли таке, як посилання, лінк, і коли ти комусь відправляєш цей лінк, люди можуть стежити за тобою у реальному часі. Ми відправили там друзям і рідним лінк, щоб вони там могли зайти у режимі реального часу і подивитися, де саме зараз ми знаходимось, там, чи стоїмо, чи в дорозі, у якій провінції зараз ми знаходимось. І це дуже зручно, якщо ви подорожуєте, наприклад, між містами чи між провінціями у Канаді, і не тільки у Канаді, а взагалі по світу. Третє і четверте одразу це Flipp і Reebee. Це два додатки з купонами, з акціями, з скидками, з різними цікавими пропозиціями у продуктових і не тільки продуктових, а різних товарних магазинах. Тобто і магазини косметики, і там магазини парфюмерії, їжі, не їжі, продуктів, техніки і таке інше. Тобто у цих двох додатках ви можете дивитись як різні спеціальні пропозиції, щоб, наприклад, якщо класна пропозиція у Real Canadian Superstore, ви так подивилися флаєр, ага, у вас там ще купончик там якийсь, ви можете узяти собі, ага, сьогодні, на цьому тижні ми їдемо туди, тому що там це, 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 по такій, по такій ціні, це цікаво. Знаєте, навіть самі канадці, вони ж не скупляються в одному магазині. Як там, наприклад, ми пішли в А Т Б і купили все, що треба. Так, чи в Варус, чи там Сільпо, хто де скупляє, скуплявся чи скупляється. Ось, вони їздять по різним магазинам. Щось у Костко, да, якщо е, закупити щось оптом, то їдуть у Костко. Якщо там овочі, фрукти, то їдуть туди. Якщо морепродукти, то туди. Тому що навіть для себе я зрозуміла, що якщо їхати за морепродуктами, я поїду в Ті ен Ті. До речі, я робила обзор на цей супермаркет, там дуже багато усього смачного, багатий вибір суші, багатий вибір риби і е, різних інших молюсків і морських штук.
Ось, тобто за морепродуктами я буду їхати туди. За фруктами і овочами я буду їхати у Canadian, Real Canadian Superstore, тому що там класні ціни, там завжди якісь цікаві пропозиції, тобто там, да, мішок авокадо можна купити за чотири долари. Ну, коротше, не буду вдаватися в подробиці, але якщо мені треба купити там кіло горіхів чи декілька різних видів горіхів, то я їду у Костко, тому що там дуже вигідно закупатися саме оптом, саме багато брати і потім там півтори місяці їсти це. Тому я вважаю, що Flipp і Reebee також можна завантажити собі у телефон для того, щоб дивитися і порівнювати ціни, і розуміти, де що краще, також придбати там флаєри чи купони, для того, щоб ваша покупка була для вас дешевша. Наступний п'ятий додаток – це Canadian Tire. Це також один з основних і важливих додатків, які треба собі завантажити. Бо, по-перше, в цьому додатку завжди можна знайти те, чого вже немає у реальному магазині. У нас так було вже два рази. Перший раз нам треба було купити оцей па, як, зволожувач повітря. Ось, і він був по хорошій ціні, тоді була скидка на нього, там десь двадцять чи двадцять п'ять доларів була скидка. Ми купили його саме з додатку. Вони ще в додатку нам дали якийсь бонус на десять доларів на наступну покупку. А коли ми прийшли в магазин забирати, і ми подивилися, просто пішли на поличку, щоб подивитися, чи є цей товар, чи ні. А цього товару вже немає. Тобто він є в додатку, але його вже немає на поличках. Його вже розкупили. І так багато дуже одиниць можна придбати саме в додатку. Плюс до того вони дають якісь бонуси на наступні покупки, на якісь групи товарів вони завжди роблять знижки якісь. І також у них класна бонусна програма саме у додатку Canadian Tire. Тому це корисно і рекомендую його завантажити. Шостий додаток – це Best Buy Canada. Як ви зрозуміли, ми любимо купувати саме онлайн, і ти просто замовляєш онлайн, можеш прийти у магазин, просто забрати і все. І тобі не треба накручувати круги по магазину, щоб знайти саме те, що тобі потрібно. Ось нам там потрібна була колонка. Ми вбили колонка, яка, який нам бренд потрібен, все, купили. Ну, тобто подивилися, які є варіанти, які є ціни, і купили саме те, що нам потрібно. Тобто тобі не треба витрачати там годину чи півтори години, просто кружляючи по магазину, тому що вони ж то великі, часу постійно витрачається дуже багато. А час – це не та штука, яку хочеться просто витрачати. Ось, тому Best Buy – класний додаток, який можна собі загрузити і купувати саме те, що вам потрібно. Сьомий додаток – це EventBrite. Я вважаю, що це взагалі знахідка.
Тому що це додаток, в якому е, зібрані усі якісь там перформанси, воркшопи, е, івенти, ярмарки вакансій, онлайн, офлайн заходи, дуже багато. Тобто, коли я його знайшла, коли я його скачала, я просто, ну реально, я була дуже здивована, що так багато усього відбувається у Калгарі. Так, ви можете там знайти також інформацію в Facebook-групах, ви можете знайти інформацію у Telegram-групах, але у цьому е, додатку там розміщаються люди. Вони розміщають свої оголошення, там продають свої квитки. Якщо на цей захід квитки коштують грошей, там двадцять-тридцять доларів, десять доларів, там п'ятдесят доларів, то ви можете купити квиток саме там. Якщо цей захід безкоштовний, ви можете просто зареєструватися там і піти безкоштовно. Це дуже крутий додаток, і я дуже рада, що я його якось знайшла. Тому що, знаєте, іноді люди кажуть, що та, у Канаді нічого не відбувається, чи та, у Калгарі взагалі нудьга, нічого не відбувається. Але ні, це неправда. Завжди щось відбувається, кожного дня щось відбувається. І саме у цьому додатку ви можете просто дивитися, а що буде там на цих вихідних. Там якийсь джаз-фестиваль, чи якийсь просто джаз-вечір, чи воркшоп, там роблять свічки, чи якісь там віночки роблять, чи що, ще щось, арт-терапія, арт-сесії, уроки для дітей і таке інше. Коротше, завантажте собі цей додаток і самі подивіться, що взагалі відбувається у вашому місті. І восьмий додаток, останній на сьогодні, це P C Optimum. Це додаток Royal Canadian Superstore, він також працює на там Shoppers Drugstore. І там ви можете відслідковувати, скільки у вас бонусів, скільки у вас балів накапало. Я користуюсь цим додатком, тому що мені дуже зручно це. Наприклад, я сходила там у аптеку чи у магазин, вони відсканували мою картку, я подивилась, ага, скільки там поінтів мені нарахували. А на які продукти, скільки поінтів. Тому що потім ці бали можна витрачати на продукти чи перевести у гроші. Це якщо ви, звичайно, ходите у Royal Canadian Superstore і в Shoppers. Друзі, на цьому у мене все. Я спробувала дуже лаконічно і коротко розказати про додатки, якими я користуюсь у Канаді. Якщо у вас є свої додатки, якими ви користуєтесь, і їх нема у цьому списку із восьми, то, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться інформацією. Це буде корисно як мені, так і людям, які подивляться це відео. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатися на цей канал, тому що це важливо. Ну а на сьогодні у мене все. Ми побачимось у наступному відео. Па-па, до зустрічі!